Добрий день, малята! Я запрошую вас на заняття з малювання. А малювати ми сьогодні будемо зернятка для птахів. Подивіться, хто до нас завітав. Це ворона. Вона з нами вітається на своїй пташиній мові. Давайте ми з нею привітаємось. Добрий ранок, вороно. Вона, подивіться, щось тримає у дзьобику. Так це ж фотографії її друзів. Тут і горобчик, і синичка, і голуб, і сорока. Пташки чекають нашої допомоги, тому потрібно пташок підгодовувати, насипати корм до годівнички. Подивіться, ось такі зернятка сьогодні ми з вами будемо малювати. А для роботи нам потрібно аркуш паперу з уже намальованою годівничкою, пензлик, водичка, ватні палички та фарба чорна для насіння, а жовта для зерняток. Починаємо працювати. Беремо ватну паличку, вмочуємо її у жовту фарбу і починаємо малювати круглі, круглі зернятка. Закінчилась фарба, ще набираємо на паличку і розсипаємо по годівнички. З одного боку годівнички ми малюємо зернятка, ось які зернятка ми з вами намалювали. Тепер з іншого боку будемо малювати насіння. Для цього ми беремо пензлик, трьома пальчиками, мочимо його в водичку, набираємо чорну фарбу і починаємо малювати насіння. Для цього притискаємо пензлик всім ворсом до аркушу паперу і малюємо ось такі чорні насінинки для наших пташок. Пташок багато і зерняток багато. Ось які насінинки у нас вийшли. Запрошуємо ворону та її друзів скуштувати зернятка. Пригощайтесь, будь ласка. Пташки зернятка поклювали, дякую нам, сказали.